Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Сумська область, Білопілля, Ворожба, припинення обстрілів. Скажіть нам, будь ласка, що заважає припинити обстріли Білопілля, Ворожби в Сумській області і взагалі усієї Сумської області? Які плани у рашистів на липень, на найближчий місяць? Це червень, липень. Скажіть нам план, який у рашистів. Важко. Самим би оборонитися. Дивіться. Ваша територія буде захищатися військовими. Тут вийшли самі наші військові. Так. Є такий момент, що щоб відбивати обстріли, не вистачало. Такої зброї не вистачало. Прошу, вищі сили, скажіть нам, що буде відбуватися. Тоді прийде більше зброї. Так, мають надати таку зброю, щоб захистити Сумську область. І взагалі вийшов сам ну, наш, може, це і Залужний. Тут дуже будуть захищати. Так, ще червень місяць важко. Не вистачає стільки зброї, щоб відбитися. А надалі ще й Верховний суд. Тут відкриються всі шляхи. Сумська область буде наповнена військовою зброєю, технікою, чи щось буде відбуватися. А плани ворожі він не зможе здійснити. Він відмовиться обстрілювати. В нього взагалі дуже сильно важка ситуація. І Росія буде думати тільки про те, щоб себе захистити, щоб зібрати таку кількість ПВО, там, ракет, щоб свої міста захистити. От. Це буде їм повернуто, Верховний суд вийшов на плани. У них самих будуть обстріли. Відійдуть іще, ворог відійде. Це липень місяць. Ми так дивилися, що червень місяць ще важкий стан. Людей будуть. До кінця червня будуть ще обстріли, намагатися як-то залякувати. Ну, це більше, щоб ця територія не змогла відновитися. Щоб люди не змогли відновитися. Економіка. От. І надалі в липні місяці ворог відходить від кордонів, його територія знаходиться, його міста знаходяться під обстрілами, і Верховний суд — це всі ракети, бомби, все, що було запущено по Сумській області, повертається назад ворогу, і в нього буде одна думка, як себе захистити, себе, свою територію. Так. Проте людям страшно ще довгий період. Це Білопілля, ворожба, ну, страх, присутній страх. Тоді просто буде дуже чутно, як ворога будуть віджинати від кордону. Він залишить всю свою техніку, зброю. От. А тоді пройде час, і це вже буде кінець липня, я так розумію, і прийдуть гроші. Це стосується відбудов, напевно, для домівок, для житла, для жінок, саме для селищ Ворожба, Білопілля, щоб вам прийде допомога, щоб вам відновити життя. Дуже так будуть намагатися встигнути, забезпечити, відновити будівлі і допомогти відродити життя. Сумська область. Тут добрі карти. Я хочу тільки одне – це забрати подалі рашистів, якомога далі.
Так що так. Всі рашистські війська забираються геть від кордонів. Заперечую повністю всю агресію. Заперечую. Відкриваю дороги військовим України. Заперечую, заперечую. На захист нашого кордону в Сумській області. Заперечую. Біля кордону більше немає військових Росії. Віджинають їх, відбивають на віки вічні. Всі, хто обстрілював Білопілля, всі, хто обстрілював Ворожбу, взагалі Сумську область, всіх цих росіян буде знищено. Буде так. Всю їхню техніку, зброю, якою вони обстрілювали, буде знищено. Буде так. Прошу вищі сили по Верховному суду, перекриваю, повернути всі злочини, всю агресію, всі ракети, бомби, снаряди, перекриваю, дрони, кулі, міни, все, що було застосовано по Сумській області, по Білопіллю, по Ворожбі. Повертаю ворогові на голови. В нього це все і вибухає. І буде повністю розбитий ворог. Росіяни більше не мають в голові думок, щоб обстрілювати Сумську область, Білопілля, Ворожбу. Відвертаю росіян на віки вічні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відвернути, відвести всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, уламки, взагалі будь-яку агресію, що йде від росіян, відвернути від Білопілля, від Ворожби, від Сумської області, відвернути, відвести і повернути назад ворогу на голову, звідки випускають, туди в них хай все і впаде їм. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі дороги і шляхи на надання військовим України всієї необхідної зброї, далекобійних ракет, патріотів, всього, що потребують наші військові для захисту кордону Сумської області від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на захист. Прошу Захистити Білопілля, Ворожбу, Сумську. Буде все сказане здійснено. Всі злочини повертаються Росії назад. Буде так. Дякую за увагу.